Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Дорогі вірні, за старим стилом маємо сьогодні таке потрійне свято. Маємо старий Новий рік, маємо обрізання дитятка Ісуса і маємо також в цей день, день кончини, блаженного відходу з тої долини сліз, по вічну нагороду, за якою так прагнуло серце, серце того великого святого, святого Василія Великого. Обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Восьмий день за приписом Мойсея, хоч цей припис був даний ще Аврааму, послушні були Божому закону. Також могли ставити питання, а для чого? А чи потрібно? Ну це ж Божий син. Обрізання було дано для того, щоб був союз між Богом і людиною, для того, щоб через обрізання був знищений в людській душі первородний гріх. А який гріх може бути в Божому Синові? Могли ставити мільйон питань. Але послушні Божому закону. А що я маю в церкву йти? А я ся вдома помолю, а мені вдома є ліпше, а я буду дивитися на тих людей, а ті люди будуть дивитися на мене, а мені некомфортно, а мені в церкві так, а що я маю? Чекай, є закон. Службу Божу в неділю побожно вислухати. Не йти в церкву оглядатися, не йти в церкву судити. Але є закон Божий. Пам'ятай день святий людину святкувати, а Свята Мати Церква це все, як святкувати святий день, зібрала в церковних заповідях службу Божу і проповідь побожно вислухати. Які маєш питання? А що я буду постила, а піст то таке, а то придумали люди, і ми завжди маємо з тим проблему. Але піст так само встановлений церквою. І тому Марія і Йосиф, вони не ставлять питань. Марія також, коли на 40-й день стрітення Господнє, а що я маю йти на обряд очищення? А я що, не чиста? А що мені бракує? А на мені нема, на моєму сумлінні нема найменшого гріха. А вона стала в чергу і разом з тими жінками, які йшли на обряд очищення, в нас називається вивід. І там є такі молитви «Очисти от всякої нечистоти», коли священик відчитує над мамою, яка народила дитятку, ту молитву, і сподобає її до прийняття святих тайн.
Але Марія не ставить питання. Їй не важливо, що подумають люди. Їй важливо, що про неї подумає Бог. А Бог знає, що вона непорочна. І Бог знає, що вона послушна. І ця процедура, дорогі мої, це не така процедура хрещення теплою водичкою, полили голівку дитини. Це було обрізання, крайню плоть, без ніякого обезболюючого. То були крики. То завжди в Єрусалимській святині були крики дитячі. То нині, знаєте, хрещу дитину, і то зразу, розумієте, служба підтримки. Не дай Бог, дитина заплаче. Я кажу, буде плакати, бо я буду її тривожити. Буду помазувати раз, буду помазувати другий, буду поливати голівку, буде плакати. Бабця одна, бабця друга, одна соску пхає, друга колихає, третя колихає разом хресну маму з тою дитиною. Хай би обрізання було, не бо того священника прибили в тій церкві. Кров текла, кров бризгала. Різати плоть ножницями чи ножиком гострим, різати плоть, відріжте собі кусок пальця. Так діти плакали, але такий був обряд очищення. І ви знаєте, найдорожче мої, то було надзвичайне. Розумієте? І написали багато отців, всі пишуть, що тої крові маленького дитятка Ісус, який мав 8 днів, хватило би, щоб обмити всі гріхи і не одного покоління. Всі покоління. І не одного би такого світу хватило би одної капельки тої божественної крові, щоб нас очистити. Так як ви приймаєте каплю крові під час причастя, то вона обмиває всю вашу душу. Вона має таку силу. Одна капля покриє океан гріхів. Але Христові того було замало, і Він потім пролиє всю свою кров. Дали йому ім'я при тому ритуалові, найдорожчі мої, дали йому ім'я Ісус, так як було назнаменовано Архангелом Гавриїлом в день Благовіщення, ім'я Ісус, Єшуа, Єшуа, з єврейського означає моє спасіння. Щоб кожен знав, хто є той Ісус. Ще ми знаємо такі біблійні епізоди зі Старого Завіту, що Ісус мав ім'я також той, що вивів ізраїльський народ з Мойсеєм, Ісус Навин. І ви знаєте, нарід був настільки негідний, наскільки той єврейський нарід був негідний, що практично майже ніхто не війшов до обіцяної землі, майже ніхто. Але перший, хто війшов до обіцяної землі, це був не Мойсей. Мойсей не дійшов. Мойсей помер на горі Нево. Тільки бачив з тої гори, бачив обіцяну землю, ті пальми, ті пасовиська, ту благодать, яка тече медом і молоком, але не війшов. Перший, хто мав війти до обіцяної землі, Це мав бути Ісус Навин. Перший, хто мав війти, це мав бути чоловік на ім'я Ісус. І в Новому Завіті перший, хто війде в небо, хоч він прийшов з неба, але з землі перший, хто війде в ту небесну обитель свого небесного Отця, хто заведе нас, хто нам дасть спасіння. Це буде та особа друга Божа по імені Ісус. Дорогі мої, то Ісус є на наших устах не дуже у великому почитанні. Ісуса беруть собі до жартів. Часто ми даремно взиваємо то ім'я. Але ви собі навіть найменше не можете уявити, дорогі браті і сестри, наскільки то ім'я Ісус, воно є потужне. Наскільки то ім'я Ісус, воно є святе. Наскільки то ім'я Ісус, воно є таким пострахом для цілого пекла. Апостол Павло напише: перед іменем Ісуса всяке коліно на небі, на землі і під землею навіть преклониться. Прийшли раз апостоли до Ісуса, кажуть: Господи, заборони їм, вони з нами не ходять, ті люди. А що вони роблять? А вони Твоїм ім'ям бісів проганяють. Їм непогано виходить. Вони Твоїм ім'ям оздоровляють. Їм це дуже гарно виходить. Вони кажуть, ім'я Ісуса, стань здоровий і сліпий, і чи бачить, і кривий ходить. А Ісус їм каже: хто не проти вас, той за вас. Хто не проти вас, той за вас. Але знаєте, не просто має бути механізм, але до того треба ще іскри. Не просто мають бути дрова в твоєму котлі, але має бути іскра і вогонь. Бо самі дрова тебе не загріють, хіба се натреш тими дровами. І тим вогнем до імени Ісус це є наша віра. І тому, дорогі мої, дякуємо Богові за то чудесне, чудесне ім'я, що означає Спаситель. Сьогодні обрізають дитятко Ісус. Обрізалася плоть, що немов обрізається гріх з людської душі. А святий Стефан скаже під час свого каменування, скаже до тих первосвящеників, до тої всієї мафії. Він скаже такі слова: ви тугошиї і необрізані серцем. Ви всі пообтинали плоть свою.
Але ви серце своє не обтяли. То прийшов механізм, та й сьогодні хрещення. Хрестимо, питаюся, для чого хрестиш дитину? Так, бо хрещення замінило обрізання. А щоб дитинка була здорова, а щоб дитинка була щаслива, або щоб дитинка була мудра, а щоб дитинка, а щоб дитинка. А це хрещення є для того, щоб це всі блага ти мав на землі? Ісус також хрестився в Йордані. І що дуже мав щасливе життя? Спав під голим небом. Я би вам сказали, я хрещу тобі твою дитину, але вона буде жити на вулиці під деревом. Якщо я хрещу твою дитину, вона буде страждати і терпіти. Якщо я хрещу твою дитину, вона колись буде розп'ята на хресті. Дуже би сте давали дітей хрестити? Ой, не треба мені такого хрещення. Але так було з Ісусом. Дуже мав райське життя, коли висів на хресті, також був хрещений. Але хрещення дається нам для того, щоб ми, як у двері до вічного життя. Хрещення допомагає людині. Хрещення, воно має співпрацювати не тільки я хрестився, все, відкривай Ісусе двері. Ні. Та як колись було обрізання механізму, та сьогодні хрещення механізм є. І та як колись сказали, що святий Стефан, ви не обрізані серцем. І так само сьогодні ми хрещені тілом, душею, але чи ми хрещені серцем? Чи ми відреклися, так як каже, священник питається кумів, чи відрікаюся сатани, всіх його діл? Так, відрікаюся, але чи серце відрікається, чи вчинки відрікаються, а це говорить щось навпаки протилежне. А відрікатися сатани, то відрікатись поганих слів, відрікатись нервів, гніву, ненависті, лінивства, злоби, нечистоти, п'янства, наркоманії, ігроманії. Той список безконечний. Оце є відречення, а не тільки траля-ля, я відрікаюсь. Ну так є. І так само євреї були, пообрізали свою плоть, а серце своє. Ненавиділи всіх і понині ненавидять християн. Я йшов по Ізраїлі в реверенді, вийшов рабин, плюнув на мене, та Богу дякувати. То є любов Божа? Сохрани мене, Господи, такому Богу служити, як вони служать. І тому сьогодні, дорогі мої, обрізання серцем – це є болюча процедура. Больніше навіть, ніж обрізати свою плоть. Больніша. Тіло обрізав, сьогодні, певно, дають обезболюючий, трих і все. Так як апендицит. Пах, і нема. Зашили 2 дні в лікарні і до побачення. Або навіть день сьогодні.
Але обрізати серце своє – це є праця цілого життя. Обріж свій гнів, стримай свій язик. Ну, давай, де ті ножниці, які обріже твій язичок? Щоб ти трохи більше мовчав, не осуджував, не брехав, не матюкався. Прошу. Легка процедура? Абсолютно ні. Інші, дорогі мої, хочуть обрізати ненависть. Обріжте. Лінивство? Обріжте. П'яниці. Обріжте свій алкоголь. Раз, чик, і вже більше ніколи не п'ю. Обріж папіросу свою, чик, і нема. Ай, отче. Один мені казав, всі молитви світу відмовлю, не бороніть мені пити. Всі молитви світу відмовлю. Не треба всі молитви світу. Змов три Богородице Діву і алкоголь goodbye. І тому, дорогі браті і сестри, це є настільки, настільки важливий момент, настільки важливий момент тому всьому є, що ми повинні розуміти суть нинішнього обрізання, що Ісусові є боляче, як у дитині, але йому є також боляче і за кожного із нас. За кожного із нас. І набагато більше больніше, ніж то фізичне обрізання. Хто вмів так чудесно обрізати своє серце від тої пристрасті, від того гріха, хто вмів то серце своє склонити в сторону неба, хто міг бути, наприклад, Ісус, як ми читали Євангелії, Ісус був в храмі. Як Він чудово сказав, чи ви не знали, що моє місце бути в домі Отця? Як чудово ті слова пам'ятав святий Василій Великий, що його серце завжди було в домі Отця. Як чудово, дорогі мої, він пам'ятав ті слова нинішнього Євангелія, що Ісус був у всьому послушний своїй мамі і своєму названому батькові Йосифові. Чудові слова. Людина посту, висушив своє тіло. І так був кволий, немічний. Що він прожив? 49 років. 330, 379 і 1 січня він помер. Але скільки він лишив тої праці за 49 років? Ти сьогодні, може, маєш більше, може, маєш 50, може, маєш 70, може, 80, а що лишаєш по собі? Коли прийдуть на могилу, що згадають? Добра мама була, добрий тато був. Чи навіть не захочуть піти на ту могилу і запалити свічку. Що він лишив по собі, дорогі? То <laughs> проповідь біжить, не можу довго говорити. Але це була подивогідна людина. Він жив не в легких часах. Скінчилося переслідування християн.
Був Медіолянський едикт в 313 році, де Константин Великий дає цілковиту волю християнам. Але приходить щось гірше, набагато гірше, ніж то римське переслідування кроваве. Приходять такі, як Арій, який скасував божество Ісуса. Приходять такі, як Нестор, який скасував, що Мати Божа ніяка не Богородиця. Приходять різного роду сектярі, які собі перекручують на свій лад. І всі взивають ім'я Ісус. Всі кажуть Ісус, Ісус. І були всі хрещені, і були більшості з них в священичому стані, були або монахи, або священики. Ой, то була велика боротьба. Тоді, в часи Римської імперії, ти бачив, де є ворог. Ось імператор, ось його римська ідеологія, це є вороги. Ось є християни, які вірять серцем і душею і віддають життя за Христа. Але потім отой вінегрет було дуже важко розпізнати. Всі християни, всі ходять до церкви, всі набожні, всі на собі роблять знак Христа. Але в більшості з них, багато з них, це були просто вовки в овечих шкурах. І єпископи в тому числі, тому що служили більше імператору, ніж Христу Спасителю. Бо імператор був аріан, і всі хотіли йому догодити в ту сторону. Але хто не піддався? Ось такий, як Василій Великий, архієпископ Кесарії Каппадокійської. Боже, скільки його переконували за Ісуса, що Ісус не є Бог, що Він є звичайне творіння, творіння Небесного Отця, але таке надзвичайне творіння, але не Бог. І він стояв також перед Синедріоном того часу, тим християнським в кавичках. Але коли відкривав уста, дорогі мої, Дух Святий затикав всім рот. Сповняються слова Ісуса Христа, який говорив так. Не думайте, що маєте говорити. Ну не думайте про це. В тій чи іншій годині Дух Святий вам дасть, що ви маєте сказати. І недаремно над ним Дух Святий, коли образ його змальовують, малюють голуба над його головою. Малюють голуба, що в перекладі означає Святого Духа. Як відкривав уста, не мали нічого противники сказати. І коли його проконсул Модест, проконсул Кесарії, покликав його і так строго: ти один впертий. Всі підчинилися, тільки ти один впертий віслюк. Покайся, мусиш прийняти аріанство. Імператор прийняв, Римська імперія прийняла, маса єпископів, священиків, тільки ти один, Василю, є впертий.
І що Василій Васильович? Добре, я піду так, як всі. Я буду в одному стаді, в одній пряжці, піду до пекла, так, як всі. Ні. І коли почалися погрози, та ми тебе позбавимо, та ми в тебе заберемо, та ми тебе пограбуємо, та ми тебе зіб'ємо, та ми тебе відправимо на заслання, каже Модест, та ми тебе вб'ємо, каже. І справа покінчена. І що Василій сказав? Та нема питань. Моє багатство – це є моя полатана одежина, архієпископ. Нині єпископи мають все. А того часу теж міг мати все. Якби працював тільки для себе, а не для бідних і для потребуючих. Мав, каже, той можна сказати, той монаший устав, той молитвенник мав, Біблію. І ту пошарпану одежу, каже, тобі треба, бери. Заслання, вся земля є Божа. Де ти мене засланеш, там буде Бог. А смерть, я не боюся смерті, бо я чекаю на ту смерть. Смерть, вона мене тільки з'єднає з моїм Творцем. Смерть, вона мене тільки з'єднає з моїм Ісусом. І Модест був просто в шоці. Кажу так, як є. І звернувся до імператора і сказав: імператоре, ми є переможені. Ми є переможені тим Василієм Великим. І потім ще цікаво з його життя, що той Модест став його одним з найкращих приятелів. І він все робив для того, щоб в Кесарії Каппадокійській достойно і правдиво проповідувався Христос Спаситель. Що вони там набудували церков? Що вони там з Модестом набудували інститутів? Як казали, що це є Кесарія Каппадокійська, святий Василій і Модест, той, який був главою міста, що вони зробили такий корабель мудрості і святості того часу. Так було, найдорожчі мої. То людина є Божого Духа, який не боявся абсолютно нічого ради імени Ісуса Христа. І сьогодні, 1 січня 379 році, святий Василій Великий уснув в Бозі і пішов по вінець вічної слави. Так само він, маємо устав святого Василія Великого, він то все упорядкував, бо колись, цікаво, монахи <coughs> за його часів жили кожен своїм уставом. Тобто, я можу постити більше, я пощу більше. А я не можу, я мушу щось з'їсти, але я в іншому більше працюю руками. А той може більше працювати, той може більше молитись, той може більше їсти тільки хліб і воду, а той взагалі нічого не їсть, тільки воду п'є раз на тиждень. І кожен мав свій устав. І святий Василій Великий подивився, каже, ну це трошки непорядок.
І потім так все гарно сформулював, так все гарно то все склав докупи, отой, знаєте, той ребус він склав докупи і сказав, ми мусимо, браття, сестри, бути одним тілом і однією душею. Ми мусимо мати одну молитву, мусимо мати один піст, мусимо мати один устав, мусимо мати одне правило. І це все так гарно впорядкував, що цей монастир, він діє і його правила по нинішній день. 379 2023 рік. І також він реформував службу Божу святого Якова. Сьогодні відправляє літургію з тими чудовими молитвами. Літургія святого Василія Великого, який правиться 10 разів до року. І наостанок, дорогі мої брати і сестри, дякуємо Богу, що пережили цей рік. Тяжкий той рік для нашої держави, всі знаєте, але дякуємо Богу за кожен день. Сьогодні треба дякувати не за рік. Сьогодні треба дякувати за кожен день, за кожну ніч пережиту. День через день можуть бути тривоги. Хтось ходить, гуляє, прилітає, і людина відходить несподівано до вічності. Живемо в стані війни. І сьогодні треба дякувати Богу за кожен день. Рано пережив – подякуй, вечір пережив – подякуй, ніч пережив – подякуй, тиждень пережив, йди до церкви – подякуй. Сьогодні треба неустанно дякувати. Сьогодні треба неустанно перепрошувати Творця, що будемо робити після літургії. І сьогодні треба неустанно просити, щоб з іменем Ісуса всяке коліно в нашій державі і в цілому світі преклонилося. Якщо українці не стануть на коліна перед Ісусом, грош ціна нашому народу. Але якщо ми станемо на коліна всі разом, схід і захід, північ і південь, і скажемо, вдаримося в груди Ісуса, прости і благослови. Завтра в нашій державі буде мир, а післязавтра наша держава по-справжньому, незалежно розквітне. Ісусе, благослови нас, Ісусе, жий з нами, і нехай Твоє ім'я, так як було вирите в серцях всіх святих в серці, так нехай Твоє ім'я буде вирите і в нашому серці. Амінь.